Доброго дня, шановні друзі, з вами Гепард. Вибачте за такий мій голос, трошки простив, хворію, але події Курськ, день шостий, вони мене змушують дати короткий опис того, що сталося, що відбувається і чого очікувати. Отож, шостий день, як сіро-буро-малінові і зелені чоловічики війшли в Курську область малими диверсійно-розвідувальними групами, покрошили там все, що тільки можна покрошити. Інформацію українське військово-політичне керівництво не надає і правильно робить, тобто взагалі ніхто не знає. Ні Сполучені Штати Америки, ні ворог, ніякої жодної інформації. США, до речі, саме в такому афігі, в такому хорошому, скажімо так, і це свідчить навіть про те, що їхній міністр, мається на увазі російський міністр оборони, телефонував тричі до Пентагону, до Ллойда Остіна про те, щоб, ну, мабуть, зрозуміти, що там відбувається, щоб, так би мовити, далі команду на відход, але реакції, відповіді на дзвінок не було, Ллойд Остін трубку не взяв, і взагалі там з апарату Пентагону вийшла така, знаєте, інформація про те, що, ну, українці роблять те, що роблять, вони мають право захищатися так, як вони мають право захищатися. Це свідчить про що? Найголовніше. Про те, що Україна здобула свою суб'єктність, тобто суб'єктність, яка у нас була за часів Святослава Хороброго, Ярослава Мудрого і нашого київського князя Володимира. Тобто, коли ми вирішили, ми, Київська Русь Україна, ми вирішили, що, як ми будемо робити, як будемо захищати кордони, як будемо будувати свою політику, нападати, якщо на нас хочуть нападати, як це робив Святослав Хоробрий, він на упередження все діяв. Тобто ми повернули нарешті свою суб'єктність, і це найголовніше. І українці зараз, ми бачимо, розправили крила і з'явилися усмішки у всіх. Тобто ми не тільки обороняємося, а ми просто нищимо ворога, такий, який нам заліз. Це знаєте, як щось таке залізло, от, а ти зачинився там в коридорі, а потім в кімнаті, а потім на кухні, а потім ще, а воно там гавкає чи лає, чи що там кусає. Да, а ти взяв палку і вигнав його, і ганяєш його там по своїй території, десь там по вулиці, яка називається Росією. Там, поки там не доженеш, не даш такого ляпаса, щоб він ніколи, оця от тварюка, не підійшла до твого будинку на відстань ближче там десятків тисяч кілометрів, умовно кажучи. Так от, що сталося на початку 6 числа, 6 серпня, якісь зелено-бурі сіро-малинові чоловічки добрі зайшли на територію Російської Федерації малими диверсійними групами. Ці малі групи були дуже якісно озброєні, вони дуже якісно навчені, і вони Їх було достатньо багато. Це було не 100, не 200. За оперативними даними їх було, ну, скажімо так, ну, там більше тисячі. Але знову кажу, що українське військово-політичне керівництво не дає жодного коментаря, скільки заходило, хто заходив, як заходило. Ми цю інформацію дізнаємося тільки виключно з російських пабліків, коли публікують росіяни. От, наприклад, один росіянин сфотографував, точніше зняв відео, коли він в'їхав, коли прилетіло, як кажуть злі язики, точніше добрі язики, як кажуть, Хаймарс, і там от ця вся колона з росіянами, вона вся взагалі була знищена, і просто тіла російських солдат там лежали. Тобто ця колона поїхала, так би мовити, на допомогу там в боротьбі з цими сіро-буро-маліновими зеленими чоловічками, але їх просто знищили. Яка реакція Путіна? Перше, от дивіться, що в тоталітарній державі. Перший день Путіну бояться доповідати. Ну, типу, все розсосеться. Другий день, коли бачать, що таке військо вже зайшло, і там народ вже волає: "Путін, дядя Вова, спаси нас", да, вони йому доповідають. Третій день Путін просто охреніває, вибачте за цю інформацію. Сьогодні, кажуть, на шостий день він полетів на Валдай закритися там. Тобто це, як знаєте, позиція Страуса, як Сталін, коли почалася велика війна на території колишнього Радянського Союзу, то це ж відомий факт, що він поїхав на 3 дні до себе на дачу і просто там сховався. І коли приїхали там його політбюро, це, він думав, що його приїхали арештувати. А йому прийшли і сказали: "Цар-батюшка, там спасай", але Сталін то була все-таки при всій кривавості, то була фігура. Путін — це трус, це трус, це нікчема просто. І він зараз сховався. Тобто така реакція, просто сховатися може, можливо, якось саме розсосеться. Я одразу скажу, що не розсосеться. Яка реакція світу? По реакції, яка є в західній пресі, Сполучених Штатів Америки, взагалі колективний Захід, він просто, замінити це слово, він обалдіває. От, просто він обалдіває. Він навіть не міг такого уявити, що Україна після там півтора року, фактично, ну, близько півтора року, ну, вже більше року, вибачте, ми знаходимося в, так би мовити, в такій активній обороні, і тут ми підемо в напад. От, тобто ми зробимо, як я кажу, як зробили наші київські князі Святослав Хоробрий, Ярослав Мудрий, Володимир Великий. Тобто ми самі обрітаємо суб'єктність і самі будемо вирішувати, що нам робити. І мені здається, що Сполучені Штати Америки самі в ахері, і вони не до кінця, так би мовити, розуміють. Заява от очільниць прес-служби Пентагону, вона там жінка, вона сказала про те, що, ну, українці, вони мають право воювати за свою незалежність навіть тим способом, який вони це роблять. Це про що каже? Про те, що, по-перше, вони в даному випадку мається на увазі Пентагон Сполучених Штатів Америки, нічого змінити не можуть, команду вони дати назад не можуть.
Тому що якщо пройде навіть така команда, ну, по-перше, вони нам не командири. Да, вони нам помічники, вони нам можуть допомагати зброєю, всім іншим, але ми самі будемо вирішувати, що і як нам робити. І коли Сполучені Штати Америки сказали, що не можна бити там, наприклад, хаймерсами чи чимось з території України по Російській Федерації, то якщо, наприклад, Хаймарс випадково зараз потрапить на територію Російської Федерації, то немає ж в угоді, що не бити з території Російської Федерації по території Російської Федерації. Значить, можна бити. Я так вважаю. <laughs> Можливо, це жарт, звичайно. Але, значить, що наразі оці зелені чоловічики вежливі, вони підходять вже, фактично вони можуть підійти до Курська. Росія не може, Росія не збирає війська великі. Тобто вони вирішили це купірувати, так би мовити, малими силами, тобто якимись там загонами Ахмат, але це ж тіктокери, труси, вони одразу, ну вони не зустрілися з українськими військами, ну якось там в пространстві, в часі розбіглися, десь там, щось там у них мотор заглох, і вони там ремонтують його на дорозі. От. Далі це вони строковиків послали, строковики зараз масово здаються в полон. Ми це бачимо знову з російських пабліків. І деякі українці, які там випадково попадають на цю територію, вони знімають, тобто там масова здача оцих мальчиків в трусиках, які там називають. Тобто це ж взагалі не воїни. Це просто прийшли люди, дали їм там цей автомат, вони там, мабуть, і не стріляли там жодного разу. І навіщо воно їм? Я думаю, матері російські, вони перезвонили, сказали: синок, ти здавайся, не треба тобі ця війна, потім повернешся додому і все буде добре. От. І постає питання, чи буде Путін знімати частини, а для того, щоб купірувати цей, скажімо так, наступ, рейди сіро-зелених чоловічків, тому що Курськ під загрозою, а там атомна електростанція, то треба знімати цілі бригади, цілі з'єднання в першу чергу це з Донецького фронту, а Путіну зараз треба все. От чого він суне на Донецькому фронті? Тому що у нього завдання мінімум, ми це маємо знати, завдання максимум – це знищити Україну, взагалі, щоб нас не було і нас, українців, не було. А завдання мінімум – це захопити Донецьку, ну, скажімо так, по території Донецьку, Луганську область, а потім сказати: все, я свій СВО виконав, давайте зараз миритися. Тому нам треба конче зберігати цю територію і валити Путіна там, у нього на Росії. І, тобто, поки він не зняв, але зараз буде щось вирішуватися, тому що оцей проход в Курську область – це ляпас, це не просто ляпас, це король голий, король обісрався, вибачте, за такий, значить, цар Акела промахнувся, хоча який він там Акела нафіг, от, але він промахнувся.
Значить, тобто цар не настоящий. Це для Путіна, значить, це ж царь-батюшка, спаси, ти не можеш захистити свою землю, свою Росію, то хто ти після цього? Який ти господар, якщо ти не можеш захистити свій дім? Тобто Путін просто не очікував, що українська армія піде в наступ. Знову кажу, ми повернули свою суб'єктність часів Київської Русі. Як влучно сказав Анатолій Карпов, чемпіон світу, вибачте, Каспаров, Анатолій Каспаров, чемпіон світу, азербайджанець, видатна така людина, він сказав, що оце протистояння Києва проти Москви — це останнє протистояння Київської Русі проти татаро-монгольського іга. Тобто він чітко сказав, і це я завжди кажу, що ніякі ми не близькі народи, що там вони ніколи не називають русських русскими. Руський – це Київська Русь, це ми Київська Русь. А вони в кращому випадку вони росіяни. Тобто, пам'ятаєте, як їх Єльцин називав? Дорогі росіяни. Тобто, хто там, ну, Шойгу, який він руський? Хто він там? Калмик, удмурт, тот самий, хто там, татарин. Да, точно так же всі інші. Всі, вони не русські. Вони всі, ну, москвичі, уйгури, там, калмики, там, все що завгодно. Ну, росіяне ще ладно. Россияне. Ще ладно, так називайте. Но не русские. Они никакие не русские. Бо ми ніякі не... Бо ми Київська Русь, це ми. Отож, чого очікувати далі? Україні також треба буде вирішувати, як пише західна преса, що робити з цією територією. Чому? Тому що настає час або посилати підкріплення, але знову, щоб це не були військові частині великі, тому що вони можуть бути під обстрілом, уражатися, тобто це не треба. А це знову такі якісь маленькі там групки заходять, там знищують. Але найголовніше, що ми перше, ми обрали суб'єктність, ми захопили частину Російської Федерації і знову таки російських полонених як для обміну. Територію Росії можна буде, якщо захопимо або підійдемо до атомної Курської електростанції, можна буде теоретично взяти і обробити там електрику, тому що вона йде в основному працює на ворога, тобто на оборонні всі ці замовлення, щоб там взагалі, розумієте, якщо там все це вгахнуть, все це від атомної електростанції, ці розподільчу систему, то їм там всю Росії хана. У цьому куску великому, там буде просто колапс дуже великий. І це одна з цілей, я так думаю, цих сіроборо-зеленого-малинових чоловічків, які йдуть. Це добре. Отож, слава Україні, хай живе Білорусь, свобода, свободні легіони Росії.
І Росія без Путіна. І рухаємося далі до перемоги і дуже уважно слідкуємо, тому що за подіями, тому що війна помінялася. Вона помінялася і нас очікують нові цікаві події. Пишіть запитання, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам. Слава Україні!